Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні буде відео в форматі епізоду, і ми з вами поговоримо про плани. Знаєте, так смішно сказати, коли нема що показати з в'язання, я говорю про плани. Ну, такий в мене вже <laughs> така в мене фішка. І давайте ми поговоримо про мої плани на період, це початок осені. Звичайно, тут вже будуть тепленькі якісь речі, такі затишні, і вже давно чешуться ручки розпочати ці процесики. Але, як ви зрозуміли з назви цього відео, я не просто буду розказувати про свої плани, а буду брати участь в спільному проєкту «Вернісаж осінніх барв». Цей проєкт організовували Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Мій творчий простір вже в третій раз. Цього року цей сезон буде тільки з Марусею, але мені хочеться знову взяти участь. А все тому, що я хочу, як то кажуть, відновитися. Перший сезон для мене був мега успішний. Я дуже багато нав'язала гарних речей. А ось другий сезон був <laughs> дуже провальний. Тому в цьому сезоні я хочу відігратися, хочу наздогнати, хочу багато чого нав'язати. І ще є одна <laughs> така, знаєте, деталька. Це те, що мій синочок маленький вже піде в садочок, і я дуже надіюся, що в мене буде більше часу на в'язання. Тому що на роботу я ще не виходжу, а це значить, що в мене буде трішки більше вільного часу, можливо, так? Тому давайте поговоримо про цей спільний проект. Декілька слів скажу, а далі про плани. Перше, цей проект триває з 19 серпня по, здається, 10 жовтня, я не пам'ятаю цих, напишу вам в описі ці дати. І залишу посилання, звичайно, на організатора і на відео, в якому вона про це все розповідає. І тут є категорії, які я виписала на блокнотик, тому що в мене склероз. Так, перше – це діти то наші квіти, в'язання для дітей. Друге – осінь найкраща пора для натхнення, це в'язання для дорослих. Третє – зігріємо ручки і ніжки, це в'язання аксесуарів. Четверте – осінь вбралася в багряне намисто, це в'язання для дому, інтер'єрне в'язання. П'яте, і з кожною осінню я розквітаю знову, це інші види рукоділля. І шосте – це тепло для захисника. В'яжемо нашим захисникам. Я буду брати участь тільки в декількох категоріях, тому що я всіх просто фізично не осилю.
І так, давайте поговоримо про першу категорію, це діти, то наші квіти. І в цій категорії я хочу вам показати ось таку ниточку. Це ниточка в мене Пура Лана Італія, Бей Анастасія, і це 83, це котон, 17 пан, а метраж 1 на 260, що 260 метрів в 100 грамах. І ця ниточка така, знаєте, цікава. Я хотіла з неї в'язати свій час кардиганчик, навіть в'язала якийсь зразочок, але зрозуміла, що для кардиганчику він не підходить. А ось для такого демисезонного джемперочка для мого сина меншого це саме те, що потрібно. Тому я буду обов'язково з цієї ниточки в'язати. Тут у мене, здається, є більше пів кілограма, тому <laughs> тут не на одного, а на 2 чи 3 джемперочки вистачить. Ось така ниточка, ну, дуже цікава, вона така йде, знаєте, ну, не шнуркового типу, ну, щось схоже дуже, ну, не шнурочок, але прошита, доволі цікава така ниточка, прям прошита. І ці переходи кольорів дуже-дуже цікаві. Тому думаю, що буде гарний-гарний джемперочок для мого маленького синочка. Це буде на вік 3 роки. Це перше, що я буду в'язати в цій категорії. І ще одне буду в'язати для старшого сина. Йому буде 11, для нього буде а-ля повторення джемперочка, який я в'язала минулого року. Це чорний і червоний, мій стендаль, який я в'язала. Я вам залишу фото, як він виглядає. І я буду повторювати, тому що з того джемперочка він вже трішки виріс. Буду повторювати, буду підбирати ниточку. Це буде червона і чорна, але я ще не придбала і не підібрала. Минулого разу я в'язала з Gazzal Baby Wool в дві ниточки. Цього разу, я думаю, можливо, я візьму просто Gazzal Baby Wool XL в одну ниточку, а можливо, я щось інше підберу. Не знаю, ще мені треба підібрати саме червоне і чорне, і щоб ці кольори були такі насичені, так? Справжній червоний, ну, чорний зрозуміло. Тому це буде друга робота, я буду її вже ближче до осені розпочинати. Точніше, найближчим часом буду шукати ниточку. Можливо, я і пошукаю якусь бобіну мериносову чи напівмериносову, наприклад, фірми Фолько, я дуже люблю напівмериносик. Тому, можливо, пошукаю її і буду в'язати такий джемперочок. Моєму сину він дуже подобається, і він вже замовив його. Тому для моїх синочків плани є. І ми переходимо до другої категорії, це осінь – найкраща пора для натхнення. І тут я вам покажу ось таких три бобінки.
Я не знаю, чи це будуть повноцінні джемперочки, чи це, <laughs> ну, планую, так, повноцінне. І що ж це буде? Це будуть мої джемперочки асиметрія. Справа в тому, що я пишу опис на них, і я хочу сама протестувати кокетки, тобто верх, так, відв'язати, перевірити, чи все вірно. І, звичайно, ці джемперочки будуть різних розмірів. У мене там буде три розміри на різні розміри, і мені і витрату треба розрахувати на ті джемперочки, і також я хочу відв'язати верх, все записати, перевірити, як то кажуть, відтестувати свої описи, тому таких три джемперочки дуже планую. До речі, вони будуть вільні, їх можна буде придбати, тому що мені вже стільки джемперочків не треба. Це, якщо хто не знає, який в мене джемперочок асиметрія, це досить цікавий джемперок. Я ось тут залишаю вам фото. Це джемперочок в'яжеться в дуже цікавій техніці, поєднання двох технік: реглан, погон і класичний реглан. Тому це дуже цікаво, і така маленька деталь, як воланчик, рюша, доповнює і створює такий гарний жіночий образ. Так, це буде таких три джемперочки, тому в цій категорії я більше нічого не заявляю. Хоча в мене планів ще як в Наполеона, але зупиняємося на цьому. Достатньо мені цього, щоб попрацювати. Буду розпочинати я з біленького, дуже мені хочеться. Тут в мене 200 грам є. Єдине, що я вам не сказала, що це за ниточка. Ниточка — це Італія, Маштва, чи як то там написано, не знаю. Склад — це 10% мохер, 10 меринос, 45 поліамід, 35 поліакрил, 900 метрів в 100 грамах. Буду в'язати джемперочки в дві нитки. Спиці, мені здається, в мене 5, якщо я не помиляюся, я вже не пам'ятаю, треба дивитися. Тому це другий, <laughs> такий, в цій категорії буде 3 джемперочки, дуже надіюсь, ну хоча б один буде готовий. Наступна у нас категорія — це зігріємо ручки і ніжки. Це наступна категорія, в якій я беру участь, і це вона остання. В інших категоріях я брати участь не буду. І в цій категорії я хочу вам показати ось такі ниточки. Перше — це Nord від Дропса, Nord Mix, це колір 03. Ой, де тут пише, в 50 грамах 170 метрів. Це 45 альпака, 30 поліамід і 25 вовна. Дуже гарний сірий колір. І колись я дивилася, не знаю, чий канал, вже не пам'ятаю. І з одного моточка виходили такі рукавички з пальчика.
або перчатки. Тому я хочу спробувати. Якщо мені буде не вистачати, в мене є ще норд інших кольорів. То я швидше всього буду робити дуже коротесенький манжет, буду в'язати пальчики всі, а потім, якщо в мене залишиться нитка, я буду дов'язувати цією ниткою резинку. Якщо не залишиться нитка, значить я буду дов'язувати іншим кольором, воно буде сховане в рукав курточки і буде гарно виглядати, і мене це буде влаштовувати. Інші кольори, в мене там є залишки, тому щось придумаю. Ось такий це перший план. І другий це в мене є Drops Fabel. Ось такі ниточки, ось такого цікавого кольору. Land Print, чи як тут написано, колір 918, це в нас в 50 грамах 205 метрів, 75 вовна, 25 поліамід, і це шкарпеткова пряжа. І я собі буду в'язати дві високих шкарпетки. От саме високі, саме це в мене два моточки по 50 грам, це мають бути високі, майже на всі 50 грам шкарпеточки для мене. Буду в'язати швидше всього від мисочка, для того, щоб вив'язати в нуль цю ниточку і щоб була висока холявка. Як бачите, плани я побудувала, і <laughs> вони такі великі, грандіозні. І дуже надіюся, що вам буде цікаво спостерігати, що ж в мене з цього всього вийде. І я вам нагадую, що посиланнячко на організатора цього проекту буде під відео. Умови дуже лайтові, дуже легкі в виконанні, не треба 100 звітів, тільки вступ і фініш, тобто що в нас вийшло в кінці. Також будуть призи. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви хочете пов'язати в дружній компанії, якщо ви хочете насолодитися спілкуванням з в'язалочками України, запрошую вас також взяти участь в цьому проєкті. Ну, а в коментарях пишіть, що вас найбільше зацікавило з моїх планів, що ви хочете найшвидше побачити, я врахую і буду в'язати найперше. Ну, а зараз я вам говорю тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Не забудьте підписатися, якщо вам зі мною цікаво. До зустрічі! Пока!